Всім привіт! У нас неділя, 7 часов утра. На вулиці дощ, погода ужасна. Тут обычно все заповнено людьми, всі все щось продають. Ми знаходимося в город Вроцлав. Зараз підемо подивимося, що є на ринку, які ціни. Так що давайте підписочка, з вас лайк. Це всі жертви ради вас. Я зараз промокну, но зато вам покажу. Отакий я блогер, бачите? Блогер — це именно призвання. Пошли дивитися, що тут є. Людей сьогодні взагалі небагато, там теж буде небагато. Ну, хтось буде, якраз подивимось ціни, не будуть нам мішати процесу відеосйомки. Дивіться, яка штука, я такого ніколи не бачу. Тут живі рибки плавають, маленькі, вони живі. А тут мотильок красний. Тоже
A jaka cena takie rybaki?
To nie, te są już zamówione, tylko białe są po 4, a te dendreny po 5.
4 злотих. 4-5 злотих. Також тут продається всяка травичка. Це куди вообще? Чуть, бо я не пойму, це в акваріум?
Наверное.
Наверное, в акваріум. Анубіас. Анубіас. А вот ще дивіться, які плавають красавчики.
Ну, похоже, що не то не линь. А то линь.
Я знаю тільки гупі.
То не линь. Лин зелений.
Вон, сачок можна піймати. Поіграти веселого рибака. І от дивіться, які красавчики.
Co to macie? Amury.
Амур.
Dobra, to szukajcie czegoś.
По 6 злотих за риб.
По-польську толстопига.
Толстопига, толстолоб?
Od oglonu.
По 6 злотих? Да?
Ну хіба?
По 6 злотих сказали.
Да.
6 злотих за толстолобика маленького. Он сейчас їх висиплять.
Я не люблю.
Де які пішли.
А там ще один ще.
Сашко, залазь руками.
Ага.
А ще тут, наверное, готовляться запускати рибок. І що тут? Тут, дивіться, стоїть банка з топливом, бачите, горить фітіль і подогрівається вода, там он термометр є, наверное, надо якась спеціальна температура. Зараз підігріють воду. Чи уху будуть делать? <laughs> Що? Чисто порція 1, 2, 3. І кипить водичка, вон, аж шквариться. Це, виходить, Вроцлав, ринок електронічний він називається. Ну, сьогодні електроніки тут немає, тут рибки продаються, тут ще попугайчики є всякі.
<laughs> Jest kozak.
Тут стоїть
Познімаємо тому цей.
Nie no, jesteś twardy
температурка держиться.
Познімаємо колеса до машин.
niemiecki, no.
Да?
Нема електроніки, будуть хоч колеса.
Сейчас щось познімаємо, дивіться, які красиві.
Jest słodziaczek.
Що?
199 до шиншил, здоровезна клетка. 100, 199. 200 злотих, 50 доларів клетка.
Знакомий.
Так туди дивись сразу вже, щоб з развлечениями можна брати. І шиншилам буде весело. А це для хомячків. Людей сьогодні на ринку вовсе небагато. Тут все заповнено должно бути, а тут їх три чоловіка стоїть. Следующий продавець продає диски і колеса. Привозять на спринтері. Но людей сьогодні не то, що немає, їх взагалі немає. На ринку електронічному є все, крім електроніки. Диски, які хоч, Seat. Сашко, у тебе Seat, можеш собі брати Seat. BMW. Ого, ці от красиві. Я навіть боюсь спросити, скільки вони стоять, бо в мене серце слабе, ще все лопне. Нова резина.
Opel, Mercedes, тоже Мерсик хороший. Ти не будеш спрашивать?
Що, може?
Можеш? Оцей комплект 500 злотих стоїть. На Сіата, як в Сашка. Вот, электронику наконец-то мы с Сашком нашли. 19 мм, тут всякие переходнички, конденсаторы, концевички, включатели. А ТВшечок немає серебряних. On-off. Це все китайська паль. MSI, кнопочки, крокодильчики. 70 градусів, а це якісь эти терморегулятори 70. Тут є все, що хочеш. Діоди, мостики. Мені оці от нравляться, красиві. Магніт на 480 кг, 300 злотих. Неодимовий. Давайте ціни подивимося на овочі. Паприка 7,80 злотих. Це за штучку лайми, морковка 3 злотих. А це по рубль 50 за пучок. Редисочка. Борувка 15. Ага, та 22 на развес.
Лимонка, 1 злотий. Нормально.
Лайми. Клубничка 15,90 за кило. Нолик добавляйте, примерно буде гривня. То есть 160 за килограмм. Помідори 80.
На.
3,50. Сашко каже, що це класна штука, салатка.
В бідонці 5.
А от теж, да, по 2 злотих пучок перця. Чи перця, укропа, перця кажу.
Ну.
Картошка. А по чому молода картошка? 3,50?
Не знаю. Да.
3,50 молода картошка.
Ну, ціни демократують.
Менше долара за кілограм. Огірочки 8. Часничок, давайте ще глянемо часник як кулак. Чеснок. Злотий штука. Надо сейчас і взяти, наверное, буде парочку. І буряки, дивіться, які красиві, аж блистять.
О, видно, да?
Тиква, каже Сашко, якісь гарбузи, наверное, здорові.
Кабачки.
Маліняк. Ага, все продається. А от помідори нарисовані як три кулака. А по факту, Сашко, садиш.
Називається Брутус, як син цього.
Брутус. Кого? <laughs> Помідори маліною 5,90 ціна. Це от помідор мальчик, бачите, в нього виріс той нога. М'ясо 45. Скумбрія 2,50 за 100 грам. Така рибка без ціни. Ну, красиво.
Що 2,50?
Ну, за 100 грам 25 злотих за кіло. І мойва теж без ціни, надо спрашивать. Сейчас куплю собі кваса. Квас люблю, це моя страсть. Він мені дає силу і енергію. Ваші лайки дають силу, і квас мені дає силу. Це не такі, от, я думаю, вам видно. Це все наше. Вон молочко є. По десяточки, кетчуп по 9. Колбаска 25. Майонези, олійка. Олійка 15, салатики 15, тоже шуба бачу. Здрасте, нам кваса, пожалуйста. Павербанк 90, угу. 50 наушники. Вот с ценами все четко, держатели по 25. Машиночка 50. Вот раз купили, можно экономить потом. 2 года можно стригтись.
Сашко, бери машинку, будеш стригтись машинкою, чо.
У мене є.
А в тебе є?
Ну.
Бери, ще одна буде.
На що? У мене маленький є Філіпс.
Будемо тоді, щоб зараз часник невеликий. І помідори 7,50. Хто заінтересувався? А, злотий 99, манго.
Ну да.
День добрий.
Добре. Добре.
Не, вас не будем снимать.
О, м'якенький, чіткий.
Вас можна снять? Ну і вас можу снять. Скажіть всім тоді привіт, скажіть. Можете сказати всім здрасте. О. Бачите, тоді я ціни ваші покажу, хорошо? Людям буде інтересно, і до вас хтось прийде, щось купе. А ну, Сашко, дай я пройду, покажу. 19, 99. Пожалуйста. 9, 80, 10, 90, 7, 99. То ту штуку я ніколи не їв, спаржу я не понимаю. А що ти купив, манго?
Да.
Сашко купив манго. Спасибо. Грибочки 11, 11.
Тих яйць.
Ось такі класні мариновані.
Ну, яйць.
Яєчко 11 і 22. Ого! Оце чиї? У мене менші, ой. <laughs> Що? Ладно, шучу. Може і більше. 6, 5. <laughs> Можна достать поміряти. Да, ти візьмеш телефон, будеш. А? Отакі? Ні, у мене отакі. <laughs> Я шучу. Подумай, що ідіот. Сашко каже, оцю вилку треба купити срочно, вона уж. Ну така, да? Для сильних рук надо сильна вилка. Це пройдемо трошки по барахолки, щось подивимось. Пепельничка красива. Якісь статуеточки. Ну сьогодні взагалі ринок сьогодні мертвий, бо така погода, самі бачите, дощ іде. Вовсе катастрофа.